І якщо ми вже зачепили тему Офіса президента, днями сталася ситуація, яка не у всіх вона от викликала таку реакцію, як в мене. А, і ви зараз зрозумієте чому, тому що там трошки все заплутано. Це йдеться про бронювання. Тому що зараз дуже-дуже багато різних розмов про бронювання, про економічне бронювання. І тут раптом, буквально днями, з'являється новина про те, що Зеленський зупинив бронювання, і всі знову почали плутатися, про що врешті йде мова, якщо економічне бронювання тільки вирішується в Верховній Раді і ще навіть не проголосовано, про яке тоді взагалі бронювання йдеться, і де це бронювання, якщо неможливо взагалі когось було забронювати, і багато саме представників критичної галузі про це і жалілися, що попри необхідність забронювати людей, ми не можемо це зробити. З'явилася новина про те, що Зеленський був присутнім на нараді, на, на нараді, на засіданні уряду, де е, він раптом дізнався, що на цей момент заброньовано півтора мільйони людей, він обурився і раптом це обурення вилилося в те, що уряд припинив бронювати людей, тобто припинив це бронювання. А, давайте подивимося. Отже, Володимир Зеленський обурився бронюванням півтора мільйони людей. Це, до речі, повідомляє «Українська правда», «Економічна правда». А уряд до п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. Президент був на нараді, обурювався, що забронювали півтора мільйони, пояснив співрозмовник «Економічної правди» причину ухвалення відповідного рішення. <clears throat> Більш того, як вже було сказано, планується провести аудит рішень про визначення критично важливих підприємств та організацій, а Мінекономіки має проаналізувати результати до двадцятого листопада і поінформувати Кабінет міністрів. міністрів. Мінекономіки разом з Міноборони має підготувати та презентувати уряду проєкт, в якому, зокрема, передбачена розробка рішення щодо перевірки обґрунтованості бронювання військовозобов'язаних та можливого скасування відстрочки від призову в разі виявлення необґрунтованих випадків. <clears throat> Ну і зупинене до п'ятнадцятого листопада дії положень, критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування. Ось цей документ, він став відомим пресі, преса його показала. От ми зараз можемо побачити це рішення Кабінету міністрів, цей витяг з протоколу. І от тут дуже важливим є один момент, першим пунктом, що в цьому рішенні є посилання на, напевно, цікаву особу. Це перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. От можемо подивитися наступний документ, де от просто всі ці рішення, які я от зараз озвучив коротко, в ньому якраз і є. І це рішення виникло саме на пропозицію першого заступника міністра оборони Івана Гаврилюка. Ніде тут нічого не згадується про присутність Володимира Зеленського на цій нараді, на цьому засіданні уряду. Ніде не вказано, що там Зеленський обурився півтора мільйонами заброньованих. Тут є міністр, заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, який вніс певні пропозиції. І оці пропозиції якраз і стали причиною, так би мовити, призупинення <laughs> цього бронювання. Але і тут виявилося, що, що не все так, як сказали ЗМІ. Ну, тому що, <clears throat> тому що ніхто ніякого бронювання не зупиняв. Але зараз я хочу сказати про те, що вам не здалося дивним. Оця інформація, що президент зупинив бронювання. Ну, тобто, як це відбувалося? Давайте спробуємо собі уявити картину. Уряд, засідання, відбувається засідання уряду. На засіданні уряду присутній президент України. Це звичайна практика, так взагалі відбувається. Навіть іноді відбувається засідання уряду під головуванням президента України. Хоча нагадаю, що ми з вами живемо в парламентсько-президентської республіки. Президент не призначає прем'єр-міністра, ні, прем'єр-міністра призначає і обирає фактично парламент. І, так би мовити, президент не може безпосередньо щось наказувати уряду, а уряд напряму не підпорядковується президенту. Тим не менш, у нас є зараз особливі обставини, а саме війна, і зрозуміло, що президент може бути присутнім і іноді навіть давати там певні доручення. От, окей, нормально. І от президент чує таку інформацію, що забронювали півтора мільйони людей. І президент такий: ні, ви що, з глузду з'їхали? Які півтора мільйони людей? Як можна це забронювати? А ну, швиденько, давайте відкочуйтеся назад. Не можна так робити. Все, от так от, не можна, щоб півтора мільйони бронювали, їх треба відправляти, штурмувати посадки. Ну, от, от Зеленський це сказав одразу на засіданні уряду. І на, уряд, на засіданні уряді, уряду ніхто навіть не став заперечувати. Але Як готується засідання, засідання уряду, як готуються певні документи? Вони готуються заздалегідь. І, напевно, цифри оці, що півтора мільйони заброньованих людей є, були відомі, в тому числі і прем'єр-міністру, міністру економіки і всім іншим. Це не якісь там дані, які раптом впали на голову. І чомусь до того, як вони були оприлюднені на засіданні уряду, ані президент, ані прем'єр-міністр, ані міністр економіки ніяк не обурився. Для них це було нормально, це були нормальні цифри, тому що, напевно, саме така кількість людей зараз і потрібна для стратегічно важливих галузей економіки. Саме така кількість була потрібна, і тому ні у кого не виникло питань, а чогось тут дофіга людей. Ні, нормальна кількість людей. Але варто було лише Зеленському цикнути і сказати, ой, тут дофіга людей, треба одразу все відкочувати назад. Ну і далі вже виходить заступник міністра оборони Гаврилюк і каже, що є у нас тут певні пропозиції. І по цих пропозиціях е, треба, е, принаймні так ЗМІ розказали, призупинити оцю, оце бронювання і, власне, зробити перевірки галузей, і перевірки саме навіть терміну «критична галузь», і чому та чи інша галузь назвала себе критичною. <laughs> Але буквально на наступний день той же міністр вже вийшов до преси і сказав, що, розумієте, ніяких призупинень бронювання відбуватися не буде. Розумієте? Не буде. Це або ми ЗМІ неправильно зрозуміли те, що відбулося на засіданні уряду, або е, вони буквально за один день все переграли. Далі давайте подивимося, що саме сказав заступник міністра. А, а саме, до п'ятнадцятого листопада в Україні мають провести аудит критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. До комісії мають включити військових, якщо підприємство виявиться некритичним для держави, то бронювання переглянуть. Про це от і розповів перший заступник міністра оборони Гаврилюк, який ініціював аудит на засіданні уряду. Тобто, виявляється, це він винен, а не Зеленський, який обурювався півтора мільйонами заброньованих. Він заперечує призупинення бронювання, про яке повідомляли ЗМІ. Також, за його словами, в Україні наразі понад мільйон заброньованих чоловіків. Рішення ухвалили, бо різко пішло збільшення кількості заброньованих людей. Протягом двох років було п'ятсот сорок тисяч людей заброньованих, а тут за пару місяців зростання вдвічі, заявив заступник міністра оборони.
Ні, ну зрозуміти чиновників можна, що це за фігня? Афера якась, знаєте, ем, і тотальне ухилянство. Ну, тобто за два останні роки війни заброньовано було там п'ятсот тисяч людей, а тут раптом буквально за два місяці в два рази більше. От просто навіть більше, ніж в два рази більше. Як таке взагалі можна терпіти? І от тут ми з вами трошечки критику президента призупиняємо, тому що я сказав про те, що якщо Зеленський обурився півтора мільйонами, можливо, він неправильно щось зрозумів, тому він, напевно, і обурився. Але я тут хочу покритикувати далі самого заступника міністра оборони, тому що він тут заявив, що таке не може бути, що буквально за останні два місяці різко зросло кількість, різко зросла кількість заброньованих. А знаєте, чому різко зросла кількість заброньованих? Я вам зараз розкажу. А тому, що в червні цього року уряд м- дозволив бронювати до ста відсотків працівників підприємств енергетики та оборонно-промислового комплексу в червні місяці. Ось і вся причина. Просто ці підприємства, які займалися забезпеченням нам, грубо кажучи, світла і збереженням мереж, які постійно знаходяться під ударами русні, і ті підприємства, які виробляють снаряди, працівники їх не були заброньовані. Або навіть якщо їх і намагалися бронювати, їх просто не бронювали. Тобто, пам'ятаєте цю дивну історію, коли забронювали працівників цирку, і нам ще казали, що це стратегічна галузь, і працівники цирку їх не мають відправляти на фронт, вони мають бути заброньованими. Добре, вони мають бути заброньованими. А от інженера та ем, майстри, які лазили по цих стовбах і ледве не руками скручували ці дроти, по яких іде струм в наші домівки, а ні, їх не бронювали. Ті, хто зранку до ночі під ударами російських шахедів, ракет, іскандерів виробляли зброю, снаряди, бронетехніку і тому подібне, вони не були заброньовані. І от коли уряд дозволяє забронювати цих людей на сто відсотків, різко зростає кількість заброньованих. І цим обурюється хто? <clears throat> Заступник міністра оборони. А, тобто людина не може скласти одну цифру і іншу цифру. І, і дивуються, чому ж така кількість зросла. Може, тому що забронювали тих, кого потрібно було забронювати ще на початку повномасштабного вторгнення Росії? Ні, цього не сталося, ми дивуємося. Далі, сімнадцятого липня в Україні запустили послугу електронного бронювання через Дію. Тобто цей сервіс значно полегшив процес бронювання, тому що Ті, хто намагалися пройти, пройти оцей шлях, забронювати людину, оці всі працівники підприємств, кадрові служби, ейч ар і тому подібне, ті, хто оформлювали ці документи в кількості, по кілька разів вони надсилали, отримували відповідь, що не будуть бронювати, чи взагалі не отримували жодної відповіді. Таких теж випадків є дуже-дуже багато. Коли це, весь цей процес бронювання, він затягувався і він фактично був зведений до унеможливлення е, здійснитися, і за цей час купа фахівців, які є, я це кажу не просто так, які є в штучному екземплярі ці фахівці, їх насправді небагато, і ті, хто працюють з оборонним комплексом, точно можуть сказати навіть цифру. От я коли брав інтерв'ю в одного працівника Укроборонпрому, от він мені розказав, наскільки в них люди там є на вагу золота. І якщо цих людей просто забирають штурмувати посадки, ну ви робите все, щоб потім не було просто снарядів, не було нових гармат, не було нового взагалі озброєння. Це ж хтось має робити. І от система, яку запровадили через Дію, значно покращила і пришвидшила процес бронювання. І, напевно, і тому, в тому числі, за два місяці кількість заброньованих виросла, а не лише тому, що там якісь там є ухилянти. І так, і так, от менш ніж за місяць із сімнадцятого липня по п'яте серпня бронювання через Дію отримали майже сто двадцять тисяч працівників критичних підприємств. Це ті підприємства, від яких залежить життєдіяльність нашої країни. І чого тут дивуватися? І ці цифри відомі в Кабміні, вони відомі Міністерству економіки, вони, можливо, не відомі е, Міністерству оборони. Ну, це окреме питання, зокрема, і до цього заступника міністра. В серпні Кабмін підтримав зміни до постанови, яка дозволяє великим навіть інтернет-провайдерам та мобільним операторам забронювати всіх своїх працівників від мобілізації. Можливо, це питання дискусійне. Чи треба бронювати працівників е, е, мобільних компаній чи провайдерів, які надають послуги інтернету? Можливо, воно дискусійне, а можливо і не, і ні. Тому що там же ж працюють чоловіки, і вони працюють теж з дротами, які теж рвуться, якщо в них потрапляє якась бомба, ракета або, вибачте, шахед. І давайте ще трошки згадаємо, як от під час цих всіх блокаутів, на початку цього року, згадаємо з весни, коли Русня знову почала обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, і ми залишалися по багато-багато-багато годин без світла, що мобільні оператори не працювали, мобільного зв'язку не було, інтернету не було, і його треба робити. Чи нам потрібний зв'язок? Так, потрібний. Тобто, насправді, навіть сьогодні наявність зв'язку більш критичніше для багатьох, ніж там наявність навіть води, чи там наявність світла. Тому що, тому що, вибачте, якось можна обійтися без світла, але коли ти не можеш навіть дозвонитися до когось, чи там послати якийсь сигнал, це стає проблемою. Особливо, коли тобі потрібно це зробити. До речі, це, можливо, теж моя така особиста думка. Будь ласка, будь ласка, пишіть, що для вас більше важливий зв'язок, інтернет чи там наявність води. Принаймні в якоїсь такої невеликому проміжку часу. І іще, давайте, щоб уже така вишенка на торті. п'ятнадцятого вересня, буквально, ну, буквально кілька, навіть не місяць тому, ну місяць тому, майже місяць тому, п'ятнадцятого вересня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що наразі, на п'ятнадцяте вересня, дев'ятсот тисяч українців отримали бронь від мобілізації. Але уряд допускає можливість збільшення обсягів бронювання. Ну, тобто, от до цих півтора мільйони людей, е, якими обурився Зеленський, і які незрозумілі, звідки взялися для заступника міністра оборони. Ну, тобто, все, можна розходитися. Е, можна відправляти ТЦКшників в українську бронетехніку, в ДТЕК, по мобільних операторах, хай там снаряди самі якось народяться, а лінії поремонтуються. Ви знаєте відповідь: ні, не поремонтуються і снаряди самі не народжуються, як би хто цього не хотів. І це проблема, тому що якраз одна рука не розуміє, що робить інша рука. І коли прем'єр-міністр виходить з заявою, що заброньовано дев'ятсот тисяч людей критичних підприємств, працівників критичних підприємств, а буде заброньовано ще більше, а потім виявляється, що ні, більше нас не влаштовує, тому що якось погано виглядає ця цифра, коли Т Ц К умовно не виконують певні плани, хоча я не знаю, чи спитали Т Ц К, як вони там щось виконують, але ця цифра є якось несприйнятна, неприйнятна для президента і не зрозуміла для заступника міністра оборони, тоді це все одразу треба відмотувати. І от саме от це проблема, тому що на цьому засіданні уряду мав би стати міністр економіки, і його мав би підтримати прем'єр-міністр і сказати: шановний пане президенте, шановний пане заступнику міністра, ви кажете дурню. Там заброньовано рівно стільки людей, скільки потрібно для того, щоб наша економіка, наша критична інфраструктура не гепнулася. Я тут ще раз наголошую, йдеться не про економічне бронювання, йдеться про бронювання працівників критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури і працівників оборонного комплексу, тобто наш О П К. І не можна людей звідти забирати. І наші урядовці мали б стати і довести президенту, що ця цифра така, якою вона є. Можливо, там є певні проблеми і, напевно, можна з ними попрацювати, там, передивитися, яка частина підприємств чомусь назвала себе критичною. Але мені здається, і тут є пояснення, тому що за два, більше ніж два роки війни Міністерство економіки точно знає, які підприємства є критичними, а які є некритичними. А якщо вірити фахівцям, то зараз на чолі Міністерства економіки стоїть, знову ж таки, якщо вірити фахівцям, стоїть один із найкращих міністрів економіки, які були за всі часи незалежності України. На жаль, навіть це не врятувало безпосередньо це засідання уряду, тому що <clears throat> цей найкращий міністр економіки мав би стати і довести кожну людину, яку забронювали. <clears throat> І от якщо ви хотіли подивитися, що таке м- закат сонця, захід сонця вручну, тобто ручне управління країною, то це саме воно і є. Коли фахівці працювали, коли багато тисяч навіть людей складали плани, витрачали свій час на оце бронювання, готували певні списки, намагалися довести, чому це важливо, а потім одна людина, дві людини, якщо врахувати заступника міністра, сказали, це все дурня, розходимося, відправляємо ТЦКшників. Оце і є ручне управління. І отак робити неправильно. Друзі, якщо вам подобаються <clears throat> мої скромні висновки того всього, що ви зараз чуєте, то підтримайте цей канал коментарем та вподобайкою. Я про це буду казати і не буду втомлюватися, тому що це важливо і для мене, і це важливо для просування цього YouTube каналу. Ну і також запрошую вас доєднатися до мого телеграм-каналу Булгаров Спіч. Там я викладаю аудіоподкасти з цікавими людьми. Це все називається «Доросла розмова». Тож долучайтеся, коментуйте, ну і давайте робити більшому, більше нашого українського контенту. Ну а тепер головне, не забуваємо дякувати Збройним силам України і не просто дякувати, а і допомагати всім, чим можемо. Тому що так ми справді перемогти можемо тільки разом. Побачимось.